Нам сьогодні здорово повезло, що немає дощу. Сьогодні такі красиві місця в Ірландії. Я відвідала такі ботанічні сади. І я в такому захваті. Ви знаєте, що от люди люблять свою країну. Люди дорожать своєю країною, своєю природою. Нам треба вчитися цьому. І також любити і берегти свою Україну. Ми їдемо мальовничою природою графства Віклов в Ірландії. Сьогодні на острові Ірландія нараховується 32 графства. Це як у нас в Україні області. Ми проїжджаємо гольф-поле. Гра в гольф серед ірландців дуже популярна. Тут є навіть ірландська спілка з гольфу, яка налічує більше 430 гольф-клубів, у яких більше 180 тисяч членів. З гольфу часто проводяться змагання. Взагалі ірландці дуже люблять спорт. І ось ми вже приїхали до помістя Пауерскорт в Енніскеррі, графство Віклов. Це велике загородне місце з величезним будинком-маєтком і ландшафтними садами площею 19 гектарів. Будівля спочатку була замком 13 століття, але у 18 столітті була кардинально перебудована німецьким архітектором Ріхардом Каселсом 1731-1741 роки. Першим володарем замку 13 століття був англо-нормандський дворянин на ім'я Лапоер. Тоді замок мав стратегічне військове значення, оскільки власник замку міг контролювати доступ до ближніх річок Дарг, Гленкрі та Гленкален. Не оминула цей будинок пожежа у 1974 році, і тільки у 1996 році він був відремонтований. Звісно, що після ремонту не відтворено повністю початкову унікальність цієї будівлі. Зараз тут знаходиться безліч магазинів ремесел і інтер'єрів з ірландським дизайном. Кафе «Терасе» пропонує страви ірландської домашньої кухні. А за парканчиком, бачите, видніються великі льохи. Тут у 2019 році відкрився лікеро-горілчаний завод Powerscourt. І виготовляють тут ірландське віскі. А сама винокурня знаходиться всередині колишнього водяного млина. Винокурня заснована на традиційному мистецтві віскі та сучасних технологіях. Це один з найновіших ірландських лікеро-горілчаних заводів. Сюди нас привіз Джим на своєму власному авто. Джим і Джекі – це сім'я, яка надала прихисток моєму онукові і доньці. Джим, до речі, працював колись у Powerscourt бухгалтером. І він з задоволенням показав нам ці чудові краєвиди. І ось ми на території найкрасивішого садово-паркового комплексу Ірландії. Його часто називають головним садом Ірландії.
Ще один чудовий ботанічний сад в передмісті Дубліна, про який я вам зараз розповім. Дивимося відео. Замок оточений надзвичайно пишним садом з фонтанами, скульптурами, ставками, сходами, альтанками і старовинною вежею. Тераса зі світлого каменю та сходи зі скульптурами ведуть від будинку до садів. Сади створювалися протягом століть. Ці чудові сади прикрашають скульптури та вироби з заліза, зібрані по всій Європі. Статуя Аполлона Бельведерського і Діани на верхній терасі італійського саду куплена була в Римі шостим віконтом Пауерскортом. А скульптура «Бронзові діти» подібна скульптурам у Версалі. Тут є багато кованих воріт та кованих виробів, ворота хора, бамберські ворота, венеціанські ворота, англійські ворота. У ландшафтах дотримано чіткої симетрії. А це дві вази, і з кожної сторони купідони дивляться один на одного. А це фонтан «Сонячний годинник». Він був спроектований архітектором собору Святого Павла в Лондоні. На ньому зображені фігури Еола і голова Аполлона. Його створення надихнуло лорда Пауерскорта подорожами в Рим. На ньому написаний девіз «Я рахую тільки сонячний годинник». Це дві величні бронзові фігури Еола, італійська робота 17 століття. Вони були частиною фонтанної групи в Пале-Роялі в Парижі та були продані лондонським аукціоном сьомому віконту в 1872 році і переїхали в цей італійський сад. На створення садів пішли століття. Ми прогулюємося садами, які вперше почали формуватися понад 2,5 століття тому. Чарівний оточений стіною сад, приголомшливі тераси, прекрасні скульптури та різноманітні дерева, з'єднані ретельно спроєктованими доріжками та розташовані на чудових околицях гір Wicklow. Найкращий у садовому ландшафтному дизайні італійський сад був спроєктований так, щоб у будь-яку пору року відкривався чудовий краєвид.
Вишукана серія терас з'єднує будинок з озером. Вони були побудовані між 1843 та 1867 роками. Роботи тривали 12 років, і тут було задіяно до 100 робітників. На цей дизайн верхньої кам'яної тераси, найближчої до будинку, надихнула віла Бутера на Сицилії, а також круті вулиці Генуї та інших італійських міст. А деякі камені, що прикрашають тераси, були взяті з пляжу Брей. Крилаті коні – це самі яскраві особливості італійського саду. Два крилатих пегаси в натуральну величину, які спостерігають за озером Тритон. Ці грецькі міфологічні фігури виготовлені з цинку і є частиною сімейного герба. Вони були створені професором Х'юго Хагеном в Берліні в 1869 році. А фонтан цього озера створений на основі фонтану на площі Барберіні в Римі. Я розповім вам трохи історії. Як я вже говорила, середньовічний замок 13 століття належав родині Лепоер. Звідси пішла назва Пауерскорт. Землі Лепоера незабаром були захоплені Отулами. В Ірландії у 16 столітті контроль над землею був надто жорстким. Сім'я Вінфілдів, яка була на боці британців, давно зазіхала на землі Феліма Отула з Пауерскорту та втягувала його в ірландське повстання, знаючи, що за участь у повстанні буде конфіскація земель. І у 1603 році банда розгніваних англійців вбила Феліма Отула в смертельній лощині неподалік Пауерскорта. Землі були конфісковані. І з 1603 року в Пауерскорті почалася нова ера, коли Річарду Вінфілду королева Єлизавета подарувала замок Пауерскорт та його маєток площею 40 тисяч акрів. Це 16 гектарів, у винагороду за його військові досягнення. Він представляв інтереси англічан і приймав участь у розгромі повстань ірландців. Коли Річард Вінфілд прийшов до англійської королеви Єлизавети після битви, щоб засвідчити свою повагу, королева йому сказала: «Ну, сер Річард, що ви хочете в нагороду?» Він вклонився і сказав: «Шарф, який носить ваша величність, буде для мене достатньою нагородою». Після цього королева накинула йому на плече шарф, і окрім шарфа Річард був присвячений у лицарі, призначений маршалом Ірландії і отримав в нагороду маєток Пауерскорт. Його нащадки мали залишатися в Пауерскорті понад 350 років.
Родинним гніздом віконтів Пауерскорт був величезний розкішний маєток. В перстві Ірландії був створений аристократичний титул Віконт Пауерскорт. Титул давав нащадкам Вінфілда право автоматично бути депутатом Палати лордів парламенту Великої Британії. Це право вони втратили після прийняття закону про Палату лордів аж в 1999 році. Восьмий віконт Пауерскорт успадкував титул від батька. Він отримав посаду лорд-лейтенанта графства Віклоу, був сенатором Сенату Північної Ірландії, а Північна Ірландія – це частина Великої Британії. На сьогодні титулами володіє Мервін Ентоні Вінфілд 1963 року народження. Це 11-й віконт Пауерскорт, успадкувавши титул від свого батька в 2015 році. Ось така спадщина передається століттями та дає право на багато привілеїв і чудове життя. А це кіпаріс такий здоровенний. Я просто вражена. Як його обійти? Оце деревина. Що вражає, що люди бережуть свій спадок. Дерево. Це дерево. Я просто вражена. Вдалині видніється цукрова гора висотою 501 метр, яка має конічну форму, ніби гірка насипаного цукру. А зараз заходимо в японський сад. Це місце було улюбленим місцем відпочинку лорда Лондондері. І ми зараз будемо насолоджуватися тими ж краєвидами, що й він багато років тому. Японський сад дуже гарно виглядає весною, коли цвітуть азалії і повітря пахне їхнім цвітом. А восени яскраві фарби японських кленів. Зараз влітку також дуже гарно і яскраво. Кам'яні ліхтарики проведуть нас по хвилястим стежкам саду. Тут є фонтанчики і струмочки. Яка краса. Ой, я просто сьогодні в такому захваті, що аж дух перехватило від цієї краси. Така природа, такий догляд, така краса.
Тут є внутрішнє коло з водою, а наступне коло – китайські пальми удачі, які дійсно вирощувалися в Китаї і в Японії на протязі тисячоліть і вперше були завезені в Європу в 1830 році. Кожне коло – це чудова концепція. Якщо ми працюємо всередині, то ми відкриваємо свою внутрішню суть. А коли ми працюємо зовні і вверх, то ми отримуємо більше знань про оточуючий наш світ. Можна залишити також монетку в криничці бажань на удачу. У 1961 році помістя було продано дев'ятим віконтом Пауерскортом сім'ї Слезенджер, яка мала на меті перетворити Пауерскорт на стійкий бізнес, щоб забезпечити своє довгострокове проживання. Сьогодні маєтком управляє Сара Слезенджер, дочка доктора Майкла Слезенджера, лікаря. Її двоюродний брат Алекс Слезенджер є головним садівником. І поки ви прогулюєтеся цим неперевершено красивим садом, я хочу думками повернутися до нас в Україну, в Скала-Подільський парк, пам'ятку садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення в Україні. Площа цього парку 26 гектарів. Поляки тут колись зробили гарну місцину для відпочинку. Але сьогодні це вражаюча природа, яка забута людьми. Тут є дерева понад 100 років, понад 200 років, навіть є липа, якій 500 років. Але люди дерева ріжуть на дрова, а державі ця пам'ятка не потрібна. І саме зараз, прогулюючись цим парком, варто просто задуматися, як кожен з нас відноситься до нашого українського найріднішого, до нашої української природи. Кожен з нас, починаючи з себе. У Скала-Подільському парку, це на Тернопільщині, 98 видів, форм, гібридів дерев, кущів, ліан. Чому ж люди байдужі до того, що колись було створено людськими руками? Подивіться під моїм відео посилання на відео з Скала-Подільським парком. Просто коли дивлюся, як бережуть іноземці своє надбання, свою історію, свої пам'ятки, і як українці відносяться до всього, що їх оточує. Боляче.
У Пауерскорті є дерева-чемпіони Ірландії та Європи. Це дика вишня, сосна Торі і південний бук. Тут в садибі росте багато ексклюзивних дерев, в тому числі ялиці Дугласа, яка є одною з самих високих в Ірландії і їй біля 150 років. Світанкове червоне дерево, яке росло в Китаї в 1947 році і завезено в Ірландію в 1949 році. Клімат в Пауерскорті відносно м'який, тому дерева в садах ростуть дуже швидко. Темні хвойні дерева ростуть навколо озера Тритон. Рослини насаджувалися постійно родиною Пауерскортів і продовжують насаджуватися по сьогоднішній день. В садах Пауерскорта сотні різновидів дерев. Тут є екзотичні дерева, які були зібрані в Америці і зо всього світу. Тут ростуть гігантські секвої, атлантичні кедри, корсиканські сосни, благородні ялинки, ялиці Дугласа, різні породи ялинок.
Тут такий насичений запах трави, хвої, квітів. Просто не передати, який класний запах. Я в такому захваті не можу прям словами передати, наскільки тут прекрасно. Я просто б ще б надовше залишилася, якби це можна було зробити.
А це тюльпанове дерево. Західний червоний кедр, сосна торі, гігантська секвоя.
А це озерце з фонтанами-дельфінчиками. Висота води досягає до 5 метрів. Цей фонтанчик привіз з Парижу сьомий віконт в кінці 19 століття. А це англійські ворота. Вони якраз ведуть до озерця з дельфінами. Це красиві ворота, які були привезені з Англії в 1873 році. Тут можна побачити мотиви троянд, чортополоха і трилисника. Це національні герби Англії, Шотландії та Ірландії. І виходимо ми ще в один прекрасний сад. Оригінальний набір рослин і чагарників вздовж трав'янистої межі було вибрано леді Пауерскорт, дружиною сьомого віконту. Її чоловік, лорд Пауерскорт, одного разу сказав: висадити добірні рослини та чагарники і спостерігати, як вони з кожним роком виростають в розмірах та красі, було одним із найбільших насолод у моєму житті. Тут ростуть різні квіти, різні чагарники і такі, як у нас є в Україні. Подивіться, тут немає жодної сухої квіточки, тут всі рослини доглянуті, і їхня кольорова гама радує око людини.
Подвійні венеціанські ворота італійського дизайна були виготовлені Мойзе Даль Торе в Венеції, включає в себе візерунок виноградної лози. Ці ворота були поставлені в 1900 році. Бамбергські ворота. Їм понад 240 років. Вони приїхали сюди з собору в Бамбурзі з Німеччини. Сьомий віконт купив їх у містера Прата, торгівця антикваріатом в Лондоні. Тут складна робота з заліза, цікаві візерунки, і ці ворота як ніби роблять сад більш видовженим. А це дві бронзові копії відомих статуй: Меркурій, який сидить, і Фавн, який спить. Їх купив італійський сад, знову ж таки, сьомий віконт, в 1883 році у скульптора Масулі, який спеціалізувався на бронзі. Подорожі – це корисне заняття для нашої душі. Вони розширюють наш світогляд, знайомлять з різними культурами, дозволяють подивитися на світ і власне життя по-іншому. Насправді ж подорожі – це своєрідний вид психотерапії. Подорожуємо разом, підписуйтеся на мій канал, попереду ще багато цікавих подорожей.